Все одно. Я дивився твої інтерв'ю, яких небагато за останній час. Чому все одно є відчуття, що ти холодна?
Холодна?
Угу.
Не знаю, то скажи, чому в тебе таке відчуття.
Оцей погляд. А, ну, от я дивився там інтерв'ю, останнє, наприклад, твоє, крайнє. То там оцей погляд е, такий, е, видно, що я така вся незалежна, не підходьте до мене близько, е, я сама обираю, хто ближче до мене підійде, і, і, і багато-багато іншого.
Ну, напевно, зараз такий період, я завжди боюсь тих питань, на які не хочу не відповідати. І тому я так закриваюся, зразу собі роблю.
Так. Це тільки на інтерв'ю.
Не знаю, мені здається, що ні.
А з людьми? З людьми.
З людьми я дуже відкрита.
Угу.
Аж занадто. Мені подруга завжди каже, стань з Біблії.
Кльово. Ну, у мене, до речі, зараз ти от максимально відкрита, мені здається. Е, але в тому інтерв'ю була максимально закрита. Якою ти мріяла бути, коли виростеш?
Напевно, мріяла бути такою, як я є.
Угу.
Але зараз, як, така, як я є, я бачу багато недоліків, з якими треба працювати.
Досі.
Так, так. Ну воно, я ж кажу, що я в дитинстві була набагато впевненіша в собі, ніж зараз. Тому що життя, якісь проблеми, вони е, тебе так карбують не в ту сторону.
Угу. Угу.
І ти починаєш трошечки інколи собі е, сумніватися.
Так.
Правильно ти зробив, неправильно ти зробив. В мене...
Життєвий досвід – це багато фільтрів внутрішніх.
Так, так, так. І от в дитинстві я якраз, мені завжди казали наші студенти в Карпенка-Карого, ти така молодець, ніколи не втрачай цей стержень, бо я завжди була впевнена в собі.
Перш за все.
Я знала, що мені треба все.
Угу.
А зараз треба десять разів подумати перед тим, чим вирішити. Знаєш, на що воно це робиться?
Можливо, через те, що тоді у тебе не було такої відповідальності, як зараз. У тебе зараз двоє дітей. Це трошки інакше вже життя, інакша відповідальність.
Ну, можливо, так, тоді я пригала з парашутом, зараз би ні за які гроші не пригнула.
От.
<laughs> Так, звичайно.
Так. Тому що ти вже перш за все думаєш не про себе, а про те, з ким залишаться твої діти, раптом що.
Ну, взагалі, ти знаєш, життя. В двадцять років я думала, що я дуже розумна. З кожним роком я, я думаю, що ні, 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 ще треба щось почитати, ще щось треба вчити, бо більше часу, найбільше часу ми з ким проводимо в цьому житті.
Угу. Угу. Самі з собою.
Значить, що треба? Бути цікавим самим для себе.
Це правда.
Тому що по-іншому, ну, якщо тобі, якщо ти не можеш бути сам довго наодинці, це проблема.
Ну ти саме е, такою себе бачила в дорослому житті?
Я бачила себе гарною, успішною акторкою. Я з чотирьох років хотіла бути акторкою, зіркою.
Угу. Зіркою саме?
Так.
Тобто тобі потрібна була ця похвала?
Так, я хотіла похвалити, я хоті... ну, от це є теж непропрацьований момент, те, що мені завжди потрібно людям доказати, що я можу все. Якби це один із моментів Інстаграму теж.
Угу.
Мені пишуть, як ти все встигаєш? Так, я реально все встигаю, я можу все. І це я кожен раз від своїх підписників теж підпитуюсь енергією, те, що мені кажуть, о, вона молодець, вона молодець. Кожен раз мені треба, щоб люди розуміли, що я можу все, так.
Ань, але це ж не бути в гармонії.
З собою. Тобто все одно це досягнення, це, це постійно якісь бігатня. А коли кайфувати від цього? Коли кайфувати від життя?
Слухай, так а я від цього кайфую. Ну ось я зараз тридцять п'ять днів відпочивала, шість тисяч кілометрів, за рулем, з мамою, з двома дітьми.
Так. Це, до речі, вперше Аня так їздила.
тридцять п'ять днів, так, перше, до цього максимум було одинадцять, і я відпочивати так не вміла.
Так. Людина не вміла взагалі відпочивати раніше.
І тут дивись, ну я не шукала легких путів, шляхів.
Так. Так, так.
Я ж не поїхала просто до Варшави і сіла в літак. Я собі знайшла, я не вмію відпочивати, просто так от лежати. Мені треба все одно знаходити, от, водити машину, шукати, як купити цю платну дорогу, побачити нові країни, розповідати дітям про це.
Угу.
Тобто це завжди, ну, це завжди актив, актив.
А навіщо? Навіщо ускладнювати собі життя?
Е, мені цікаво більше бачити, більше знати.
Окей, але ж ти сама кажеш, я не шукаю легких шляхів.
Бо мені так цікаво, я від цього кайфую.
Від складнощів.
Від складнощів, від роботи, від того, що треба щось знайти, подумати. Бо коли просто воно ну, не, не цікаво.
Ну, ти просто мені перед зйомкою, е, Аня мені розповідала про цю подорож, і, і з таким захопленням ти розповідала, коли зламала руку і їхала, значить, зі зламаною рукою. От, е, друзі, я не знаю, ви просто не бачили ці очі. Е, от ти прям кайфуєш від е, всяких цих перипетій, коли щось іде не за планом. Е, тоді це ти від цього підпитуєшся.
Ну, ну не те, щоб коли ламаю руку, то ні. Я...
Але ж ти, але ти з кайфом це розказувала. Я змогла.
Ну, а, а, від, а чого вже страждати?
Вау, це круто.
Це вже була ціла історія. Поїхати в іншу країну, зробити М Р Т, значить, загіпсувати гіпс, руку, потім з гіпсом танцювати, оце вільна каса в морі, отак от постійно ходити, знаєш.
Угу.
Ну, а чого вже страждати? Ну, вже все. Вже сталося, що сталося.
Угу.
У кожної людини буває таке. І в мене вперше таке було гіпс. Я з гіпсом ніколи ще не ходила. Ось тобі на в тридцять дев'ять походила.
Коли ти зупинишся?
Коли я зупинюсь, я не хочу зупинятися.
Кайфувати від досвіду, від життя.
Ось я кайфую від досвіду, я кайфую від життя, я кайфую від дітей.
А... От завжди так будеш?
Ну, я, наша зупинка – це все. Це все вже ліг. Свічечку дайте.
Ну, дивися, як я собі бачу своє життя. Я зараз працюю, фігачу, але е, в мене є певний вік, до якого я хочу досягти певного рівня, фінансового в тому числі, щоб потім закрити сімдесят відсотків тих справ, якими я зараз займаюся, і кайфувати. Кайфувати від подорожей, які я люблю, так? Від того, що я можу, ну, окей, я кайфую від того, що я можу полежати на пляжі два-три дні. Е, от від цього кайфувати. Не постійно бути як ломова, е, ломовий кінь, який кудись жене, знаєш, з язиком на плечі. А от, щоб прийшов момент, коли насолоджуватися тим, що маєш.
Так ось, ось якраз ця подорож, це був, коли я жила і кайфувала без витягнутого язика, як ломовий кінь.
Угу. І ти прокайфувала?
Це було спокійно.
Ти прокайфувала?
Я спокійно їхала, я не спі-, я не поспішала, я могла в будь-якому місці зупинитися і там переночувати, якщо не доїхала.
Угу.
Тобто, і це був якраз кайф.
Від е, е, відпочинку, але активного, не пасивного.
Угу. Ну, ти лежала на там, сиділа...
З дітьми не можна полежати.
Окей, ти сиділа там, ти мені говорила, в Греції, сиділа, значить, діти ось тут граються, ти, значить, п'єш, можна говорити, так, просеко, і от це для тебе був кайф?
Так, ось тут. Просеко. Це кайф, звичайно.
Що тобі не треба кудись бігти, щось робити?
Ну так.
Клас.
Ну, звичайно. Ну, я, от ти про, про те, що ти говориш, як багато хто мріє досягти якогось фінансового, значить, рівня, купити там, допустим, будиночок в Греції, сидіти і кайфувати.
Це круто. Так, так.
Я задумувалась багато разів, задавала собі це питання. Ні, я так не хочу.
Mm.
Ну, поки. Я не знаю, коли мені буде там п'ятдесят-шістдесят, але поки я так не хочу. Я хочу подорожувати.
Так.
По-перше, мені в одному місці сумно стає. Ну, ти вже все, шістнадцять днів в Греції, я все вже знала, де який ринок, де яка бабушка, де які кращі кальмари, де які це.
Я, я просто зрозумів, хто буде саліванчук в сімдесят років.
Вже мені треба щось нове.
Це, знаєте, усі е, е, бабушки-європейки, які ганяють просто там на цих машинах по європейських містах, їздять відпочивати і ганяють по тим горам.
Або з подружкою сторі записую, як коктейльчик п'є.
<laughs> Так, так. Ну це кльово, насправді.
Можливо, ні, ну я, мені сумно в одному місці. Я задумувалася, чи хочу я будинок, де я буду отак от дивитися кожного дня на один той самий пейзаж.
Угу.
Цей пейзаж мені надоїсть. Я міняла ці пейзажі, і мені прикольно.
Так.
А так, ну, ні.
Трошки повернемося в юність.
Да.
У двотисячному році ти стала міс Шепетівка.
Так.
По-перше, а для чого це тобі потрібно було? Знову довести собі щось?
Був конкурс краси, на той час я не, ну, не замислювалась, був конкурс краси, мені запропонували прийняти участь, я пішла. Все.
Просто?
Просто пішла, чого ні?
А коли ти, коли оголошують твоє ім'я, і, і от, а кайф, це який кайф?
Я кайфую. Так. Це адреналін.
Mm-hmm.
Це те ж саме, що я зараз, от зараз в мене сьогодні вистава, те, що я отримую на сцені. Ці очі, цей погляд, ці ем, емоції, які дає, дає глядач. Я їм віддаю все, що маю, а вони мені.
Це, так, це отак, коли глядач там.
Так.
А тут стоять конкурентки, які е, очима тебе з'їдають, включається е, заздрість і лицемірство. Це також від цього кайф?
Знаєш, до, до е, сьогоднішнього дня я тобі скажу так, я ніколи не відчувала конкуренцію, і мені завжди було все одно, коли кажуть, хто кращий, тому що ми всі різні.
Угу.
Знаєш, що я сказала в чотирнадцять років на іншому конкурсі краси, я коли е, перемогла в Шепетівці, я поїхала в Хмельницький на конкурс «Міс Поділля». І я була сама маленька, самою великою дупою.
Так.
Всі були реально моделі. Одна, причому я навіть не знала, що треба брати собі купальник. Я що знаю, це з Шепетівки. Я приїхала в школьній формі.
Угу.
Під школьною формою в мене були короткі чорні шортики і чорний ліф. Вони всі в купальниках готові довгоної, ну моделі.
Так.
Я метр шістдесят вісім, яка я модель? Фото хіба що. Вони всі стоять. І одна каже, приїхала з Венеції, так поправилась, друга приїхала з Парижа, так схудла. Я говорю, а я з Шепетівки худну і поправляюсь одночасно. Вони виходять всі, вони всі виходять. І тут я така йду.
з дупою такою, і вони всі довгі.
Угу.
Там журі просто випало. Ну, ти уявляєш собі, я між Шепетівка впевнена собі пройшла.
Угу. Так.
Мене взяли на конкурс, я пройшла. Це було ще е, зі всіх областей, там було, у нас було двадцять чотири, здається, а прийшло сто чи скільки дівчат.
Угу. Ну, ще районні центри.
Мене взяли з між Шепетівки в цей конкурс.
Так.
Ми жили в Хмельницькому, вчилися там виходити по подіуму, все. Ну, це було смішно, де метр вісімдесят, де метр шістдесят вісім. Це ж дуже смішно.
Так.
Що ти думаєш? Я на четвертому місці. Я все одно отримала, тому що там всі кайфували від моєї енергії. І від цих дівчат мене, мене вкрали шляпу, кудись сховали дівчата, оця конкуренція.
Угу.
Е, щоб я не вийшла, бо всі мали йти в якійсь шляпі, вони в мене її забрали.
Ну, ти розуміла, для, навіщо, навіщо вони це роблять?
Я це розуміла, мені було все одно. Я все одно знала, що я краще.
Ага.
А, до чого я вела? Мене, мені питання, коли задають цим моделям, значить, виходять кожен, які вони вміють говорити.
Так.
Всім, а мені кажуть, е, якщо вас зараз оберуть на конкурс «Міс світу», як ви будете шукати спонсорів? Я досі просто пісяю кипятком, вибачте за таке слово, коли дивлюсь цю касету.
Так.
У мене вже є відео. А я кажу, я спонсорів шукати не буду, тому що спонсорів багато, а я така одна.
Опа.
Це чотирнадцять років Анна Саліванчук таке сказала, розумієш?
Такій впевненій дівчині, е, з іншої сторони, важко знайти собі е, кохання.
Отут ти прям як...
Класне.
Так, звичайно.
Як ти знайшла своє, ну, давай так, перше кохання?
Перше кохання?
Велике.
Велике? Ну, перше кохання було в школі.
Ну, окей, давай, <laughs> давай же післяшкільне перше кохання.
Нащо ти туди взагалі лізеш? Післяшкільне перше кохання.
А що?
Ми, ну, бо це так було давно, що я навіть і чого про це говорити.
Ти все пам'ятаєш?
Я пам'ятаю, звичайно, так. Ну,
Я знаю, про що ти не хочеш говорити.
про що це ти знаєш? А ну-ка розкажи.
Ні-ні, давай ти розкажи.
Ні, мені цікаво, а ну про що ти знаєш?
Ну, по-перше, про те, що потім, в двадцять чотири роки, у тебе було нещасливе кохання, в тому числі.
Ні, перше моє велике кохання було після того, після двадцять чотири роки. То було просто, ну, я так собі думала на той час.
О,
Велике кохання в мене було пізніше, до істощення головного мозку нервної системи.
так. Добре. Добре. А що тоді було?
Просто були відносини на той момент, я думала, що я кохаю.
Ага.
Але я тоді ще не знала, що таке кохаю.
А чому ти не хотіла згадувати про це зараз?
Тому що пройшло багато часу.
Угу.
І якось говорити про перше кохання, не знаю, можливо, тому що мої діти можуть побачити цю програму. І нащо їм знати про це перше кохання.
І що? А що там було такого, що вони...
Ну, нічого такого не було, просто воно було до їх батька, до того, як я вийшла заміж. Нічого такого не було.
Так.
Це було кохання п'ять з половиною років.
Ого.
Так, ми довго були разом.
Це зі скількох років?
Ну, десь з двадцяти чотирьох.
А як ти собі м, розуміла, який тобі хлопець потрібен? От тоді, там, в двадцять, в двадцять, в дев'ятнадцять років. Ну ти дівчинка, яка впевнена в собі, відчуває себе розумнішою, ну, окей, мудрішою, ніж багато хто.
Ні, я не, я не відчуваю себе розумнішою, мудрішою. Мені потрібен розумний чоловік.
Так.
Це факт, бо це найбільший зараз такий е, звабник у чоловіка – це розум для мене.
Угу. Так.
Ось, не краса, не гроші, хоча гроші – це дуже важливо, тому що тільки гроші дають ту енергію, яку може дати людина, і ту впевненість в собі, і розуміння взагалі життя. Тому що якщо мужчина в собі не впевнений, а, як правило, це дає е, поганий заробіток, мужчина зразу розуміє, так, дівчину не можу в кафе, в кіно, ну, як мінімум.
Так. Так, так.
Він вже собі не впевнений і вже не та енергетика, яка мені потрібна.
Угу.
Ось. А, тому я розуміла, що мені потрібна розумна людина, яка впевнена в собі, яка буде дуже, та, їх досі важко знайти, звичайно, їх досі дуже мало.
Ну, таких важко було знайти навіть тоді, дев'ятнадцять років. Угу.
Тому я, ну, мені потрібна була людина, яка буде бачити в мені не очі і груди, а душу. І поки мені не дивляться в душу, мені не цікаво. У мене ніколи не було відносин на одну ніч, ніколи в житті.
Угу.
Бо я знаю, що це неможливо. Мене ніколи не приваблював секс як такий.
Ну, окей.
Мені потрібно е- займатися коханням з душею.
Ну, окей, ти прям до першого інтиму була готова? Ти знала... Е, так.
До першого інтиму свого? Так, ми ну, більше року зустрічалися, дуже любила свого першого хлопця.
Більше року зустрічалися до першого інтиму?
Так, до першого інтиму, так. Ну, це в школі було, я, я про першу школу, школьну говорю, до першого інтиму.
Ага. Це скільки років?
Починається. сімнадцять.
Ну, так і що? Так це ж не дванадцять.
Такі, ну, ну, звичайно, ні, сімнадцять. Це
Ну, сімнадцять це теж нормально. Я теж сімнадцять років, в мене був перший інтим.
для хлопця це навіть запізно.
Ну, можливо, до речі, так.
<laughs>
Але ти, до речі, дуже цікаво почала реагувати зараз на оці теми. До цього ти була така відкрита, все супер. Як тільки ми почали говорити про перше кохання, про перший інтим і взагалі про стосунки ще до твого колишнього чоловіка, ти сіла в закриту позу.
Ні, я так, добре, я дивлюся.
Окей. Ти почала трошки нервувати. Е, чому? Прикрилася дітьми, сказавши, що це діти побачать. Ну, діти побачать е, і інші твої висловлювання, і там теж буде багато чого.
Ну, нема, не було нічого такого. Ну, я не знаю, тому що мені чомусь здається, що навіщо людям знати про моє перше кохання?
Угу. Ну, це ж твій досвід.
Ну, так.
Це так само, навіщо людям знати, е, чи робив тобі тато компліменти, чи ні. Розумієш? Це твій досвід, яким ти ділишся зі своїми підписниками, глядачами і багато-багато іншого. Mm. Ти вважаєш, що це не ок.
Ні, ну ок, я ж з тобою говорю, я ж тобі відповідаю, але ти от бачиш, бачиш, що я змінилася.
Угу.
Хоча я вже теж собі це помітила. <laughs>